Вітаю вас, мої любі малята! Усі діти мають право на повноцінне харчування. Харчування необхідне для нашого життя, бо без їжі ми не зможемо жити. А скажіть, як назвати одним словом все, що ми їмо? Так, це їжа або продукти харчування. Проте їжа, яку ми вживаємо, буває корисна та шкідлива. Для того, щоб їжа приносила користь, недостатньо просто їсти. Слід правильно харчуватися. Наше здоров'я залежить від харчування. При правильному харчуванні ми отримуємо всі необхідні корисні речовини для організму. Щоб рости здоровими та не хворіти, потрібно їсти поживну, а головне – корисну їжу. Обов'язково потрібно снідати. Сніданок є здоровим початком дня та допомагає зарядити організм енергією. Регулярно снідати – це корисна звичка, до якої треба привчатися змалку. Це одне з правил здорового харчування. Безперечно, одним із корисних сніданків і тих, що найшвидше готується, є яєшня. Тож пропоную зробити аплікацію корисного сніданку. Це буде яєшня на пательні. Нам потрібен аркуш білого паперу, папір жовтого кольору, картон чорного кольору, ножиці, клейонка, клей. Із картону вирізаємо нашу пательню. В цьому вам можуть допомогти батьки. Із паперу жовтого кольору вирізаємо кружечки. У мене їх три, у вас може бути скільки забажаєте. Тепер беремо аркуш білого паперу і рвемо його на шматочки будь-якого розміру. Це не має значення. Тож тепер маємо пательню та заготовки для яєшні. Беремо клей та змащуємо ним поверхню пательні, але не до самих краєчків. Тепер нарвані шматочки приклеюємо до пательні один до одного. Ось таким чином. І притискаємо серветкою. Продовжуємо формувати білок яєшні. Він білого кольору, тому й називають його білок. Він дуже корисний. Тепер залишилось приклеїти кружечки. Це жовтки яєшні, бо яка ж яєшня без жовтків? Слово «жовток» говорить саме про себе. Він жовтого кольору, тому й кажуть жовток, який, до речі, теж є корисним. Яєшню можна прикрасити зеленню, але це за бажанням. Якщо вам подобається яєшня з додаванням зелені, тоді яєшня буде ще більш корисніша.
Ось такий сніданок у мене вийшов. Буду чекати ваших робіт. Тож снідайте обов'язково, і нехай ваш сніданок буде корисним. До зустрічі, мої любі!